Зараз Конституційний суд України розглядає подання депутатів-регіоналів про визнання неконституційним закону про очищення влади. Це так званий закон про люстрацію, у результаті якої і корупційні судді, і прокурори, і державні службовці, і регіонали мають бути звільнені з-під влади. Але хто, від влади. Але хто розглядає це подання? Як мінімум семеро конститу... суддів Конституційного суду самі підпадають під люстрацію, бо вони у дві тисячі десятому році на замовлення Януковича прийняли рішення, яке фактично дало можливість узурпувати Януковичу владу через ліквідацію Конституції. Тобто ці судді, вони сьогодні ходять під криміналом. Є відповідне рішення Верховного суду про те, що саме за їхнього сприяння була зґвалтована Конституція. І сьогодні вони продовжують виконувати обов'язки суддів Конституційного суду. Можна наперед передбачити, яке буде їхнє рішення щодо е, закону про люстрацію. Безумовно, вони його визнають неконституційним, бо вони самі попадають під їхню дію. Відповідальність за це лежить на Порошенку. Більше року тому я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про припинення повноважень суддів Конституційного суду, які гвалтували Конституцію на догоду Януковичу. Багато разів під час особистих зустрічей із президентом Порошенком я вимагав від нього, щоб його фракція у парламенті підтримала цей законопроект. Але Порошенко просто домовився із цими суддями, і вони на догоду йому визнали конституційними зміни до Конституції в частині особливого статусу Донбасу. А зараз за змовою із владою, за змовою із Порошенком, вони хочуть ліквідувати закон про люстрацію, щоб повернути до влади банду Януковича. Я ще раз наголошую. Відповідальність за реванш банди Януковича у першу чергу несе президент Порошенко. Завдяки йому сьогодні семеро суддів, замість того, щоб сидіти на лаві підсудних, семеро суддів Конституційного суду сидять і правлять бал у Конституційному суді. Сьогодні саме завдяки Порошенку у Верховному суді сидять судді, корупціонери, які мають незадекларовані доходи, чи такі, які не можуть пояснити джерело цих статків. Тому це зайвий доказ того, що влада в країні не змінилася, що в Україні немає Конституційного суду. Насправді, за цією будівлею немає справжніх суддів Конституційного суду. Вони служили Януковичу, тепер так само ревно, всупереч Конституції, вони служать Порошенку. Тому вихід один – тільки суцільна люстрація, тільки радикальне звільнення усіх суддів, починаючи від Конституційного суду і закінчуючи районними суддями, усіх прокурорів, від генерального прокурора до районного прокурора. Бо раніше прокурори служили Януковичу, сьогодні так само служать Порошенку. Немає в Україні реформ, немає реальної радикальної боротьби з корупцією, немає реального радикального очищення судової, прокурорської системи органів влади, немає, врешті-решт, радикального очищення президентської гілки влади. Тому революція продовжується, вона зовсім не перемогла. І я кличу вас Шановні українці, давайте виборювати е, те, що ми не завершили. Давайте добиватися результату, бо сьогодні ми на порозі насправді реально реваншу банди Януковича. Вона повертається назад, і Порошенко, і влада, і уряд, і парламентська більшість активно цьому допомагають. Через місцеві вибори, коли ті, хто не покарані були за сепаратизм, сьогодні будуть обиратись і ставати місцевими органами влади. Через рішення продажного Конституційного суду України, який гвалтував при Януковичу Конституцію, точно так же робить зараз при Порошенку. Реванш регіоналів як ніколи бованіє на горизонті і абсолютно є реальним. Треба об'єднуватися для того, щоб зупинити цю банду Януковича, Порошенка і регіоналівську банду. Слава Україні!